Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати першу книгу Царств і сьогодні слухаємо п'яту главу. Тут продовження теми перебування Ковчегу Завіту вже у филистимлян у полоні. Филистимляни ж узяли ковчег Божий і принесли його з Авен Езера в Азот. І взяли филистимляни ковчег Божий і внесли його в храм Дагона і поставили його поряд з Дагоном. Дагон – це було божество, воно зображалося по пояс як людина, а замість ніг було щось подібне, як у русалок, коли зображають оцих казкових персонажей. І йому поклонялися, і вони вирішили, що це один із богів, цей ковчег, одне із божеств, і вони вирішили його теж поставити собі на службу Божу. В принципі, ізраїльтяни теж вважали, вже в той час в них був настільки низький рівень духовності, вони вважали, що ковчег, він сам по собі має їх рятувати від ворогів. І ми з вами зробили висновки, чому так не сталося в попередній главі. І встали азотяни вранці на другий день, і ось Дагон лежить лицем своїм до землі перед ковчегом Господнім. Тобто вночі сталося, що Господь так попустив, аби той Дагон впав і розбився. Але ми пізніше ще будемо читати, коли будуть перевозити ковчег, ізраїльтянин торкнеться до ковчега і буде покараний. А тут язичники, ті, хто взагалі мають дуже малу уяву про істинного Бога, вони беруть той ковчег, переносять, і тут ми зараз далі будемо читати неодноразово, і їх благодать Божа не вражає. Чому? Я думаю, ви вже повинні самі мати відповідь на це питання. Ми говорили, що є духовно мертві люди. І тому на них Божа благодать вже в цьому випадку не діє, тому що вони настільки від Господа відійшли, що Божа благодать вже не є для них спасительна. А от для ізраїльтян, хоч і вони грішать, хоч вони оступаються і неправильно десь поступають у чомусь, але на них оця благодать діє, тому що там ще є надія, що вони згадають завіти, згадають обіцянки, згадають всю милість, яку Бог давав, і повернуться до істинного поклоніння. А той, хто мертвий, що ж його опаляти?
Що ж його карати? Він і так покараний. От. І навіть є в святих отців, теж вам колись наводив цей приклад, як кажуть святі отці, грішника спочатку треба відігріти, а потім вже можна застосовувати якісь педагогічні засоби, щоб на нього повпливати, щоб йому зробити зауваження, десь інколи навіть, можливо, надто гостре, щоб його полікувати. Треба його спочатку всиновити, грішника, а тоді вже займатися оцим духовним хірургічним втручанням. От, а язичник, він не знає, ну, і навіть якби і вони опалялися об той ковчег, торкаючись, це для них не було б ніякої користі. Вони не знають, що то за Бог, які він дає закони, які він дає заповіді, яка стежка веде до істинного богошанування, як відбувається це істинне шанування, як це життя як відбувається життя для Царства Божого, для вічності. Вони цього не знають. І тому вони торкаються до ковчега, носять, і з ними нічого не відбувається. Ну, але ідол сокрушився, впав, розпався. Ну, читаємо далі. І взяли вони Дагона і знову поставили його на своє місце. І встали вони вранці наступного дня, і ось Дагон лежить ниць на землі перед ковчегом Господнім. Голова Дагона і обидві ноги його, і обидві руки його лежали відсіченими, кожна окремо. На порозі залишився тільки тулуб Дагона. Тому жерці Дагонові і усі, хто приходить у капище Дагона в Азот, не ступають на поріг Дагонів до цього дня, а переступають через нього. Бачите, як би не було, але в тих язичників теж є, оце, що я теж якось не раз говорив, якийсь залишок, але тієї духовності. Вони знають, ну, для них це божество, і раз те божество лежало тут на порозі, значить на той поріг не можна ставати. І читаємо далі. І тяжіла рука Господня над азотянами, і він вражав їх, і покарав їх болісними наростями в Азоті й околицях його, а всередині країни розмножились миші, і був у місті великий розпач. Ну, вони відчули, значить, що щось стається особливе, не таке, як було раніше, що справді оце кара Божа. Ми теж інколи відчуваємо, коли Бог нам попускає за щось постраждати, і ми собі згадуємо і думаємо, а що ж це сталося? Ну, принаймні так має бути. Людина має по-духовному дивитися на все, що з нею відбувається, що ми можемо і робимо своїми силами.
І на полі, там, і в господарстві. Але попри всі наші старання, все одно Бог завжди лишає за собою свої певні речаги впливу на нас. І дуже важливо у випробуваннях зробити правильний висновок. От знову ж таки, оці язичники теж роблять висновок, ну, але ж не зовсім правильно. Ми зараз прочитаємо, що тут буде. І побачили це азотяни і сказали: нехай не залишиться ковчег Бога Ізраїлового у нас, бо тяжка рука його і для нас, і для Дагона, Бога нашого. Ну, визнали, що цей Бог сильніший за Дагона. І послали і зібрали до себе усіх володарів филистимських, і сказали, що нам робити з ковчегом Бога Ізраїлевого. І сказали гефяни: нехай ковчег Бога Ізраїлевого перейде до нас у Геф. Ну, от вони вирішили, можливо, ви там щось недобре його поставили, не в той бік світу направили, чи там ще щось, не те підстелили, і у вас він не спрацював, а в нас спрацює. Ось така логіка. І відправили ковчег Бога Ізраїлевого у Геф, ну, тобто якесь інше місто. Після того, як відправили його, була рука Господа на місці, жах дуже великий, і вразив Господь жителів міста від малого до великого, і з'явилися на них нарости. І надіслали вони ковчег Божий в Аскалон. Вирішили і ті. Думають, ну, в тих не спрацювало, в нас працює. Ви дивіться, який ланцюжок одинакових подій. Все не туди. І коли прийшов ковчег Божий в Аскалон, заволали асколонитяни, говорячи: принесли до нас ковчег Бога Ізраїлевого, щоб умертвити нас і народ наш. І посилали, і зібрали усіх володарів филистимських, і сказали: відішліть ковчег Бога Ізраїлевого, нехай він повернеться у своє місце, щоб не умертвив він нас і народ наш. Тому що смертельний жах був у всьому місті, дуже тяжіла рука Божа на них. І коли прийшов туди ковчег Бога Ізраїлевого, і ті, які не померли, вражені були наростами, так що волання міста піднімалося до небес. Ну, далі продовжується тема ковчега в наступній главі. Слава Господу Богу!